Всім привіт! Записуємо наступний кейс, який тепер американський кейс. І досить цікавий теж результат ми отримали всього-навсього за два місяці з нуля, по факту. Ми запустили бізнес з нуля повністю на одному каналі, і це досить impressive. Але це за рахунок того, що є деякі моменти, чому так було, які інсайти ми зловили з цього всього, і це було досить класно. Але в цілому предісторія. З цим клієнтом я вже працював два роки до цього, з іншими бізнесами, які займалися одягом. В основному це було п'ять бізнесів, п'ять проєктів, представте. Дуже багато там працювало, і це було досить цікаво, прикольно, але він повернувся з іншим бізнесом, але взяв інший, який досить був унікальний. В цілому розкажу про себе. Мене звати Valerii Ostrivnyi, займаюся тим, що просуваємо e-commerce проекти по західним ринкам, по worldwide, використовуючи багато каналів. В основному це, звісно, Meta, Google, Bing, TikTok. А в TikTok навіть ми займаємося TikTok-шопом, але це досить мала кількість бізнесів, тому що там треба досить сильної комплексності підходу. Просто рекламу запускати це не то, скажу чесно, тому що реклама там не саме головне, а є саме головне, це що? Це є продукт і ваш контент, і хто його рекламує по факту. По факту саме головне — це ваш продукт. Це за те, що ми топимо, за те, що ми шукаємо якісь клієнтів, які для нас досить цікаві. Тому команда зараз цим займається, працюючи з досить цікавими проектами і досить цікавими кейсами, але наш фокус — це e-com, бо це масштабуема історія. Іноді буває таке, що ми працюємо ще й з lead-gen проектами, але це таке, типу, знаєте, не досить велике, або велике, і воно досить сильно лімітоване в бюджетах, лімітоване в E O і залежно від ситуації. Почнемо. Почнемо з того, що проект по факту не має попередньої історії, він нульовий повністю. Можете побачити це на, на попередньому, ось бачите, по початок це June, це у нас червень. Ми не бачимо ніякого, типу, historical data, немає нічого по факту у нас. І тому два місяці ми покажемо, я покажу це і червень, і липень, який був результат за цей час. По факту взяв ці показові місяці, як ми запустили це з нуля. Загалом ми зробили п'ять і два окупність на цьому проєкті за допомогою одного каналу. Також паралельно ми робили запуск по TikTok і по Меті. Загалом бюджет складав у нас в місяць десь порядка ста тисяч доларів, десь так приблизно. Тобто ми витрачали на цьому проєкті і витрачаємо до сих пір, навіть в цьому місяці, минулому, позаминулому. Тобто по факту ми з проєктом вже працюємо десь чотири місяці. Ось так, поїхали навіть. Перший місяць у нас по факту був такий досить початково цікавий, сім і три ROAS, але в цілому це було за рахунок брендової кампанії, бренд був уже, шукали його, і PMAX ще додатково. Але загалом витратили всього чотири тисячі двісті доларів і отримали п'ятсот двадцять одну конверсію. Наступний місяць ми зробили ікс два, ікс два і два. По факту зробили ми п'ять і п'ять ROAS, так менше ROAS, ніж минулого місяцю. Але в цілому зробили більше об'єм продажів, зробили більше результату, виконали три рази більше бюджету.
А загалом, да, цей бізнес має точку окупності десь два і три, два і чотири, два і три, де він заробляє в плюс уже, якщо більше двох і трьох, то це плюс, якщо два і три це у нас нуль і два і три менше, це у нас мінус. Тому рахуємо зараз, які окупності нам треба для того, щоб бути в плюсі, щоб це рахувати. Загалом про клієнта: це музичний, музичний магазин, по факту, який продає три D принтовані, три D принтовані flutes, тобто це дудки. По факту дуже-дуже багато моделей, там біля шістдесяти моделей, але загалом, якщо говорити про кількість кольорів, там це може сягати десь тисячу S K U, тобто тисячу товарів різних, які мають різні кольори і різні, різні типу, на параметри. Загалом компанія пропонує дуже цікавий продукт. Він виконаний, на, він, можна сказати, дуже цікава ідея, така бізнесова. Це, можна сказати, продукти, які надруковані на три D принтері і продаються вони в Штатах досить активно. Такий, можна сказати, ecology продукт, реально ecology, тому що сама, сам матеріал, з якого робиться ця дудка, він екологічно чистий, екологічно перероблений. І це досить залучає особливо людей, які дбають про навколишнє середовище. Е, бізнес сам по собі, він дуже сильно цікавий, він дуже гнучкий в плані дизайну, він дуже, він дуже, дуже швидко виробляє свій сток, е, він дуже цікавий, типу, в нього нема конкурентів, якщо йти про прямих, тобто при, при три D при flutes. А, і це в цілому дуже цікавий проект, і я думаю, що в майбутньому дуже багато буде товарів, які виконуються з три D принту. Дуже сильно мало його недооцінюєте, але я бачу, що це набуває більше популярності через те, що воно екологічне, і через те, що це дуже сильно, дуже варіативне в виборі. І також воно дешевше. Загалом скажу, що проект, середній чек цього проекту зараз це тридцять доларів, ну, це п'ятдесят п'ять доларів середній чек, це не дуже багато. Якщо порівняти інші інструменти, вони коштують буде дорожче. Загалом конкуренти то коштують дорожче. Основна задача наша була цього проекту – це по факту проресерчити ринок, подивитися, що, що ще коїться на цьому ринку, зробити аналіз аудиторії, зробити повний setup рекламного аккаунту, зробити повний setup всього налаштування, відслідковування, роботу з Triple Whale. Зробити оптим... Наступна задача була зробити оптимізацію, скелянути це все, зробити так, щоб воно продавалося кожного місяця стабільно і дати якісь інсайти для клієнта, що можна покращити в сайті або в продукті, тому що загалом ми бачимо, який продукт продається і де його більше виробляти можна. І так, почнемо далі з цікавих типу челенджів, які були в нас, тобто це по факту складнощі. Перша складність — це була реальна асортиментна складність, складність, що треба було реально мікроменеджмент це все. По факту ми зробили ту ж саму ситуацію, ми виділили ті товари, які продаються, зробили на них напір по бюджету і зробили, типу, по факту правила F D, тобто в продуктовому каталозі скрипти, для того, щоб ми орієнтувалися тільки на ті товари, які більше всього прибутку і, ну, профіту і доходу, по факту, для нашого бізнесу. І це дало нам більше розуміння, як оптимізувати кампанії, ми зробили, як його скейлити.
І по факту зробили багато чого всього. Також ми зробили ще таку ситуацію, що ми зробили свій YouTube канал, на YouTube каналі почали викладати відео, дуже багато з цим працювати, запускати відео торгові також через YouTube канал, продавати, і це досить сильно цікаво. Challenge number two – it's запускати повністю з нуля, тобто будувати повністю структуру всю цю рекламної кампанії. А, да, починати, якщо немає даних, це досить погано, тому що тебе немає розуміння, як воно працює. Загалом дані були взяті з Фейсбуку, тому що якщо в Фейсбуці є хороші результати, є хороший відклик, от, можна сказати, відклик аудиторії, тобто вона бачить цей продукт прикольним, загалом будуть гуглити, шукати бренд, і це досить цікаво. Тому коли що починаємо бізнес, завжди типу, ми працюємо з двома каналами, це Meta і Google, тому що важливо підтримувати як acquisition, типу, коли ми залучаємо через соцмережі, типу, а далі на Google буде такий, можна сказати, retention, retarget такий, можна сказати, на Google, тому що люди йдуть на Google, до Google, типу, факту повертатися і шукати знову продукт. І це важливо розуміти. Важливо також розуміти, що Google — це про уже створений попит, а F B, Meta про створення попиту, в основному це його задача. І люди там просто не шукають щось, щось, але в цілому вони там просто бачать і цікавляться. Ось, загалом результати після того, як ми почали робити зміни, ну да, збільшилась е, кількість е, конверсій, збільшилась кількість, типу, грошей. Звісно, це дало досить позитивні результати, але скажу, є були челенджі ще одні, це сток. Сток завжди зменшувався, бо було дві-три тисячі продаж в день, а сток підтримувати досить складно, тому через це було складно, що навіть з оптимізацією цього всього, тому що воно пропадало, виключать, включать, коротше, треба було постійно змінювати це все. Загалом це складність цього бізнесу. Сток, масштабуватися він не може. Далі, наступна складність, яку я рахую, є в цьому всьому каналі, це все-таки е, лімітованість в тому, що можна було робити, це контент. Ми також використовуємо контент для запуску, в цілому він важливий, бо людина бачить емоціональний продукт. Ми намагалися також працювати з каналом Acquisition, тобто брати відео, залучати нову аудиторію через Google, не тільки через ті люди, які шукають продукт, або, ну там, тому по факту ми намагалися також холодну аудиторію також працювати. Максимально холодну, яка навіть не знає, що це таке. А, зміни, які ми побачили, зробили це все, типу ці всі наші за два місяці роботи. Ми збільшили там чотириста двадцять сім конверсій через PMAX. По факту через один PMAX це весь фід, а також ми розмежовували продукти по категоріям. І наступне це вісімдесят відсотків росту на брендові кампанії. Ми зробили реально набагато більше конверсій. Тобто з місяця в місяць ми збільшували конверсії. Загалом це заслуга F B, Мети і Google. Також і TikTok, які по факту ми дуже сильно розвивали, мається на увазі органічно, за допомогою інфлюенсерів, за допомогою органічних афілейтів. Ось. Тому загалом, якщо подивитися прогрес, то типу прогрес зараз такий, що перший місяць був досить маловатий, типу другий місяць вже сімдесят тисяч. А зараз, можна сказати, серпень вийшов рекордний сімдесят п'ять тисяч, а з вересень буде десь також на рівні сімдесят тисяч. Загалом дуже складно нарощувати об'єм, або нема стоку з цим, вирішуються проблеми з власником. Ми плануємо також нарощувати об'єми на інших країнах, мабуть, включати навіть Україну в цьому випадку, тому ось так. Але загалом, якщо ви шукаєте надійного партнера, якщо ви хочете рости, ростити ваш бізнес на різних ринках, по факту ви хочете брати більше нові межі для вашого бізнесу, ви хочете брати краще, не знаю, кращого партнера вам треба, який може це нарощувати. По факту ми той партнер, який вам в цьому допоможе. І ми по факту цьому зацікавлені, тому що ми не будемо, ми не хочемо працювати з багатьма клієнтами, мати е, очікуваний інший результат, ну, тобто очікувану роботу на два місяці, яка нічого вам не принесе. Ми хочемо працювати, впливати на ваш бізнес, щоб він заробляв і ви заробляли, тобто маржі, не тільки в оберті. Так що так. Так що не забувайте також, диви-, дякую, що подивилися на це відео. Підписуйтесь, ставте лайки, ставте нагадування. Далі буде більше відео про кейси, про якісь інші інсайти, які ми бачимо, працює досить непогано. І побачимося в наступних відео.